Всім привіт! З вами Агро-Правда М Т З. І сьогодні хочемо запропонувати вам комплект переобладнання під насос-дозатор трактора М Т З вісімдесят два, якщо у вас балка старого взірця і ви вирішили встановити насос-дозатор на гідробак замість своєї рульової колонки. І так, сьогодні такий короткий огляд, що входить в даний комплект і як це все виглядає. І так, починаємо з гідробака. Гідробак є ось такого типу. Він є в двох кольорах, є червоний ось такий і є чорний. В ньо-, в комплекті йде фільтр нуль дев'ятнадцять, ось така от заливна горловина. Ой, ось така. Тут є мітки дві, мінімум, максимум. Вал. Всі штуцера підключення можна змінювати під будь-який вам потрібний рукав. В даному випадку стоїть під ключ двадцять чотири двадцять різьба крок півтора і також встановлений датчик температури масла. Далі сам дозатор буде у нас фірми М З. Може бути сотка, може бути сто шістдесят по вашому бажанню. Якщо ви хочете, щоб було більше обертів руля, берете сотку, десь приблизно на п'ятдесятому циліндрі це буде два з половиною оберти від центрального положення, то на сто шістдесятому це буде півтора. Також в комплект ми даємо ось таку от прокладку. Ось так. Це для того, щоб відтягнути трошечки шліцеву частину, так як буває, коли ви прикручуєте от сюди сам насос-дозатор, задавлюється оця шліцева частина і самовільно обертається руль. Далі чотири штуцера, ось таких, чотири прорезинених шайби, чотири коліна дев'яносто градусів. Можна брати по бажанню, можна брати прямі рукава і окремо коліна. А можна замовляти зразу рукава з коліном дев'яносто градусів. Е, далі, так, це є. Далі переходимо. чотири рукава, два метрових, два півтора. Сам гідроциліндр, це ес п'ятдесят, хід штока двісті десять, товщина штока двадцять п'ять, яблуко двадцять п'ять. Два штуцера в комплекті. Е, далі стальні рычаги, лівий, правий, е, пальці комплект, ось такі. Якщо ви берете, якщо у вас балка старого взірця, звертайте увагу, щоб один палець був товстіший, тобто який заходить в з М Т З вісімдесят два, е, який заходить в рычаг, інший на ось цей кронштейн повинен бути з М Т З вісімдесят, тут тонший, менший конус. І сам стальний кронштейн старого взірця. Ви вже по своєму бажанню, якщо у вас є відлив, але немає отворів, тоді ви можете брати цей кронштейн, насверлювати отвора і його встановлювати. Якщо є, е, зразу отвора, тоді вам більш пощастило, тобто все можна без проблем прикріпити, без ніяких зусиль. Ну і безпосередньо сама рульова тяга, в даному випадку це є ромне, виглядає ось так. Ось такий от Комплект для переобладнання ем те зет вісімдесят два з установкою на гідробак і якщо у вас балка старого взірця. Якщо вас зацікавить даний комплект, ви завжди можете замовити його у нас на сайті Агро-Правда-Мтз або за номерами телефонів залишу під відео. Всім дякую за увагу, всім хорошого дня, до побачення.